Доброго дня. Е, Завжди слідкую за вашим відео. Підскажіть, чим ріпак підтягнути до зими, пізно посіяли, зараз маленький південь Одеської області. Ну, дивіться, вам повезло, що ви південь Одеської області, але не, не повезло з тим, що він маленький. Е, Скиньте, будь ласка, в InterAgroLab в групу телеграм-канала. Ми подивимося на ваш ріпак і обговоримо ваш ріпак усім світом. Але, на мою думку, треба якісь легкі азотні добрива. Селітра, ну це прийдеться довго розчинятися їй. Візьміть каси, якщо це можливо, там п'ятдесят-сто кілограмів внести, щоб підтягнути ріпак. Тільки не опри... ну, візьміть касові форсунки, внесіть. Це допоможе йому скоріше розвиватися. Якщо буде тепло, у вас ще буде, у вас буде ще тепло, то він потихеньку буде собі споживати той азот в нітратній формі і буде потрішечку рости. Оце сама головна історія і меседж для, для вас. Не, не треба заморачуватися якимись там величезними мікродобрами. Цього, я думаю, вистачить. Так що тримайтеся, колеги, успіхів вам. Запрошую до співпраці.